В нашій церкві рукопокладання. Бог покликав вірного слугу. У серцях сьогодні хвилювання, Бог довірив йому працю нелегку. Працю на широкій ниві Божій, а її багато ще є тут. Хай Бог сили дасть хвилину кожну нести ревно цей нелегкий труд, щоб себе наповну віддавати, щоб нести найкращі лиш снопи, щоб завжди для церкви працювати і любов у серці зберегти. В Бога цінне дуже кожне діло, нагорода в небі буде тим, хто віддав у жертву своє тіло на служіння в цім житті земнім. Тож старанно в церкві ти трудися, кожну справу Господу неси, на колінах перед Ним схилися і в молитві сили ти проси. Нехай буде Він твоя опора, і порадник, і найкращий друг, той, хто поруч у хвилину горя, коли грізний буревій навкруг. Вірним пастирем ти будь для церкви, світло правди в темряву неси, щирим словом, добрим ділом ти серцям спасіння принеси. Ми в молитві станемо за тебе, щоб тебе Господь благословив, дав відваги, мудрості й терпіння і від зла навіки захистив. Хай Господь благословить і родину, і твою сім'ю, дружину, щоб у мирі й радості жили і у вірі діток зберегли. І всім присутнім щиро побажаю, щоб вогонь святий в серцях не згас. Хай Спаситель всіх благословляє і благодать свою зішле на вас. Амінь.